25 мільйонів гривень така сума заборгованості споживачів перед державним підприємством Кивий теплоцентраль за надані послуги. 7 мільйонів з них це борги житлово-будівельних кооперативів та об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Наразі, по відношенню до тих боржників, які не сплачують рахунки за теплову енергію, вживаються всі можливі заходи зі стягнення заборгованості, позови до суду, арешт, майна. А з 6 червня набув чинності закон України про внесення змін до деяких законів України щодо стабілізації фінансового стану. Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України», згідно якого відтепер до боржників застосовуватимуться ще й штрафи. Штрафні санкції з 1 июля будуть примінятися достатньо жорсткі. Тобто, з учетом того, що на сьогоднішній день, з марта місяця, учетна ставка НБУ составляє 30%, для порівняння в январі місяця це було 14%. А, можливо, начислення штрафних санкцій до двойної ставки НБУ, розумієте, так, що долги визростають тільки з учетом этой ставки, практически от 30 до 60%. процентов. Ну а если учесть еще и уровень инфляции, который на сегодняшний день составляет около 40% процентов годовых, но и он изменяется с каждым месяцем, то долги будут получаться сумасшедшие. Мы говорим о долгах населения, потому что это значительные суммы, которые, к сожалению, уменьшаются очень медленно. Сейчас пока люди еще не ощущают того, что не тепло. А вот когда придет отопительный сезон и в В домах будет очень холодно, то, к сожалению, это будет существенно и заметно. Саме про це йшла мова під час зустрічі представників влади, адміністрації Криворізької теплоцентралі та житлово-будівельних кооперативів і ОСББ Зверталась увага на вкрай необхідне погашення існуючої заборгованості а також говорили про поточну ситуацію теплопостачального підприємства, вкотре наголошували, що лише своєчасна сплата рахунків за теплову енергію дозволить виконувати в місті заходи з підготовки до нового опалювального сезону та повністю розрахуватися за спожиття енергоносії може направляли вніпри. Петровскую областну адміністрацію письмо, письмо Петру Олексійовичу Порошенка, о тому, що практично буде паралізована робота підприємства. Тому, як підприємть у нас не несезонна робота у нас продовжується і міжжиттєпітний період. Це серйозні ремонтні роботи по заміні трубопроводів і ogromних магістральних і квартальних трубопроводів і ізоляція И благоустройство после ремонтных работ. То есть все это требует значительных сумм, которые необходимы для того, чтобы в будущем в отопительный сезон при подготовке к нему и в отопительный сезон мы могли как бы работать без сбоев.